Працевлаштуватися, не виходячи з університету, щоб молодь підшукала собі роботу, а працедавці молодих перспективних фахівців у Чернівецькому національному університеті організували черговий ярмарок вакансій. Які організації пропонували роботу цьогоріч та яких потребують працівників, розповідаємо уже за мить.
У Чернівецькому національному університеті відбувся вже 10-й ювілейний ярмарок вакансій. Тут представники роботодавців могли безпосередньо поспілкуватися з потенційними працівниками та зацікавити їх умовами праці. Як результат, хтось знаходить роботу, а хтось молодих фахівців.
Основною метою якого є формування майданчику для комунікації між роботодавцями та студентами, які мають бажання знайти для себе роботу. Це вже є традиційний захід, який відбувається в 10-те. На жаль, період коронавірусу він відбувався в онлайн режимі. У 2022 році ми не мали змоги його провести, і зараз ми знову ж таки відновлюємо цю хорошу традицію, започатковану в стінах нашого університету.
Спектр запропонованих вакансій досить широкий. Відтак роботу можна було знайти на будь-який смак. Шукали серед студентів і менеджерів, і рятувальників, і поліцейських. Загалом цьогоріч на ярмарку професій були присутні 16 роботодавців від фірм та організацій, які шукають працівників. Зокрема, водіїв пожежно-рятувальних підрозділів, рятувальників верхолазів, піротехніків потребують представники служби з надзвичайних ситуацій.
Державна служба з надзвичайних ситуацій – це не тільки пожежні машини, які виїжджають на виїзди, а й проводять різні роботи по розмінуванню. Так як ви знаєте, на сьогоднішній день у нас є група піротехнічних робіт, яка сьогодні знаходиться на Донецькому, Луганському напрямку, Херсонському. Нам також потрібні піротехніки. Ще нам потрібні рятувальники верхолази на сьогоднішній день.
Працедавці стверджують, що насамперед шукають молодих та перспективних працівників. Відтак і вирішили доєднатися до ярмарку вакансій. Кажуть, шукають людей здібних, а головне – з бажанням працювати.
Бажання, головне бажання у нас працювати. Далі вони приходять до нас на роботу, проходять навчання з професійно-технічної освіти, здобувають свідоцтва. Ну і далі вже на вакантні посади вони займаються іменно благодійною роботою, а саме рятуванням людей.
Завітати на ярмарок мали можливість усі студенти ЧНУ, незалежно від курсу чи спеціальності. Так, серед потенційних працівників роботу шукав і студент четвертого курсу Олександр.
В першу чергу я шукав вакансії в IT-сфері і якось побачив можливість, що можна поспілкуватися напряму, адже зараз ринок є трошки перенавантаженим. І тяжко почати спілкування через DOU.UA, Work.ua, тому якось побачив можливість.
Залишив заявку, так вказав свої дані, от чекаю.
А студентки Дар'я та Адріана надали перевагу професії за фахом.
В першу чергу, так як ми другий курс, середня освіта, вчителі, нас зацікавила ось робота також з дітьми в садочку та, ну, школа. В більшості це школа цікавить нас. Також підходили ось в пекарню. Також цікава вакансія є, зацікавила нас.
В першу чергу я хочу сказати, що цей ярмарок нам дуже допоміг, тому що тут відкрито дуже багато можливостей і абсолютно все нас цікавить, і всюди двері відкриті для нас. І мені було цікаво дізнатися про кожну з цих вакансій. І я в роздумах також, чи подавати якесь резюме чи ні, тому що для мене це вперше, це мій перший досвід, і мене ніби щось зупиняє, чи якийсь страх, чи невпевненість, але я з цим буду боротися.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.